Всім привіт, друзі! Слава Україні! На календарі маємо дев'яте травня і ми розпочинаємо посів сої. Розпочинаємо його з легеньким острахом, тому що вчора був морозець. Невеличкий, але був. Ну і сьогодні не є ні разу не жарко. Хоча вже так, вдень тепленько, файно, а на ніч температура ще доволі серйозно опускається. Тому, тому ми нікуди не спішимо такого, знаєте, і аж дочекалися до теперішнього часу. Суш конкретна. Підтягнули вологу як змогли. Ну а далі, а далі будемо пробувати сіяти. Цікавий сьогодні буде відос, так що додивляйтеся його до кінця, а ми будемо братися до роботи. Так, ну і як ви бачили в минулому відео, що ми добротно вчора попрацювали цілий день. Дупа була в милі. Але все-таки ми підготували нашу сівалку і наш трактор до посіву. Лишається поприбирати бардаки в кабіні і лишається видути фільтра, бо вже вчора не встиг. Так, до вечора працювали, то вже було ні до чого. Ось, ну а сьогодні така буде уборочка легенька. Зараз вам покажу навіть. Дивіться, що тут робиться, йошкін кот. Ну але нічого. І таке часом буває. Не буває ідеальної чистоти, ні? Так, планшет на FieldView. І зараз ми то все бистренько приберемо, поскладаємо. Якраз хлопці позбираються, я трошечки скорше прийшов на роботу. Пів дев'ята. І так, що годинка пів десята ми почали сіяти. Тому що час нас піджимає, народ. Часу все менше. Ну, самі бачите, дев'яте травня то вже так, на тоненького. А основні, е, основні посіви треба посіяти якомога швидше, а далі, а далі городи та й. Та й квітка з посівної. Того року не дуже сильно там щось буде, аж таке, так що працюємо.
Так, ну і останній штрих, як то кажуть. Зараз. Я вже давненько не їздив з ковриком. Може, нині вдасться. Може, не треба сильно часто розуватися. Ну, а як треба буде, то вже прийдеться знов скидати. Побачимо. Не знаю, народ, що би хто не казав, я таки люблю боси їздити в тракторі. Я собі, собі тебе посид... Я себе тоді почуваю, як вдома. І то для мене важливо, народ. Так що, якось так. Ну що, беремося? Ви готові до бою? О. Бо я готовий. Е, зараз ще треба до Віталіка дзвонити, так голосно сказав, готовий. Треба ще переставити сівалку на... Е, верніше, аглідеру треба сказати, що він вже сіє тридцять одним рядом, а не шістнадцятьма. І то важливо, народ. Так що беремося до роботи. Я вже відвик і від габаритів сівалочки, від габаритів трактора. Відвик, ну чотири дня не був за рулем трактора і вже відвик, прикиньте. Дивно трохи для мене історія. Ну нічого, зараз кілька, кілька маніпуляцій і привикнемо знов. Добре, народ, включимося в полю. Так, хлопці і дівчата, засипали ми приблизно півтора тони насіння і будемо обходити края. Переустановка в моніторі зайняла всього лиш декілька секунд, напевно, не то що хвилин. Я думав, що буде довше. Ну і зараз будемо пробувати. Черговий хвилюючий момент для мене, звичайно, тому що давненько я сою не сіяв таким макаром. Ну, а зараз навчимося. Де ми сидімо, правильно? Правильно. О! Так. Виїдемо трошки сюди. Тепер пробуємо дати волюми. Тепер трошечки збавляємо.
Що так мало? Щось не може бути. Певно, десь обірвали якийсь, не зачепили нормально якийсь цей. Якийсь шланг. Йду гляну. Ну що, народ, вроді почали ми сіяти. І якщо вся посівна, посівна сівалкою Kinze в мене була така під ноткою позитиву і вражень, то на посівній сої поки що позитиву малувато. Сингуляція печальна, сіється так собі. О, дивіться. Показую в, в... Блін, та. По... Що ти ще хочеш? Ага. Не заповнив катушки. Коротше, от дивіться, сингуляція вісімдесят дев'ять, дев'яносто, вісімдесят вісім. На, на похилах полях вісімдесят шість, вісімдесят п'ять. Більше я не можу добитися. А, дивна для мене історія. Ходжу вісім кілометрів, до речі. Дивна для мене історія, тому що коли компанія АІКО привозила нам на демо сівалку Kinze, то ми з Михайлом добивалися сингуляції дев'яносто шість при дев'ятнадцяти кілометрах на годину. Так, там були трішечки інші висівні, і там були спідтюби, чи як вони там правильно називаються, шурспіди. О, тут маємо таку картину. Е, плюс до того, ну я ще без сингуляції якось так, знаєте, змирився би. Та я і так чи інакше мушу з нею наразі змиритися. Це питання в першу чергу до якості нашого насіння. Е, там хто бачив, хто слідкує за Петром Литвином, там він е, своє насіння калібрував на е, лінії Фадєєва, там в нього просто шикарні показники на Kinze. Ось, давненько я заглядаюся, до речі, на лінію Фадєєва, но поки що не судьба. Суть не в тому, суть в тому, що сама більша проблема то є брак вологи. Соя лягає в сухе, деяка лягає в провокативну вологу, можуть бути нюанси. Е, дощик нам обіцяють, певно, аж на наступну п'ятницю, тобто аж за тиждень. Як воно буде, ніхто не знає. Дощику треба як вмерти, як то кажуть. Коротше, позитиву народ мало. Якщо вчора там гарно ми готувалися з надією в майбутнє, що ми швиденько станемо відсіємо, я щось собі наївно думав, що я буду сіяти там не менше десяти-одинадцяти кілометрів, чуть там знехтую на сингуляцію, зроблю собі там як на соняшнику приблизно дев'яносто чотири дев'яносто три і повалю. Ага, а дулю з маком. Падає і все, і на тим є проблема.
Ну нічого, народ, мусимо сіяти, мусимо вчитися, мусимо робити, набивати шишки, щоб потім якось їх, е- не знаю, якось шукати можливості для вирішення тих проблем, які в нас з'явилися. Поки що, ну, ще раз повторюся, оптимізму небагато. Дивіться, як суш конкретна, за сівалкою ані-ні, порохи, глибина висіву десь там три сантиметри приблизних. Ну, а далі Бог дасть, верніше Бог покаже, як воно там далі буде, я, я не знаю. Тако, знаєте, з острахом величезним сію. Чим то все скінчиться та посівна, я не знаю. Тут на цій ділянці ми сіємо п'ять наших сортів з минулорічного демо. Все, що лишилося, ми так собі придумали, що зробимо з того всього, що залишилось, тому що всі сої показали адекватні результати, особливо Адельфія, яку зараз сіємо. Е- і ми вирішили всі їх ще раз посіяти, щоб ще раз поспостерігати, щоб ще раз побачити між ними різницю, і вже між цими п'ятьма чи шістьма сортами ми виберемо собі два в товарку на наступний рік. Тому що наше старе насіння вироджується, треба буде вибрати звідси два е, сорти і третій, напевно, докупити собі. Побачимо, звичайно, як воно буде, побачимо, чим то все скінчиться та посівна. Ну, але сіємо, надіємося на краще, надіємося на дощ. Ну, а далі час покаже. Ну що, народ, нарешті зайшло сонечко, можна щось трошки познімати. То, що воно цілий день ліпило в очі так, що нічого навіть не видно було. Добре, що кашки FieldView є. <laughs> Дашок там такий серйозний, козирний, такий скручений в трубочку, якраз гарно все можна дивитися. Ну і знову покажу вам FieldView. А, сіємо кілька сортів на цьому полі. Бачите. І з різними густотами. Це різні густоти за рахунок того, що цей. А, що різна схожість і через то така різниця. А, сингуляція, бачите, дев'яносто, вісімдесят дев'ять. Більше не можу домогтися. А, маємо то, що маємо, тішимося тому. Тому що а, при такій якості насіння кращої сингуляції я домогтися не можу. А, однозначно знаю, що наступного року треба думати щось з якістю насіння сої. Ми трошечки то діло злегковажили. Е, конкретно тут цю теорію ми перевіримо, коли будемо сіяти демоділянку сої. Так, так, демоділянка сої все-таки буде. З'їхалося е, кілька компаній. Ну, то буде темою другого відео, не буду вам зараз забивати баки. Е, на даний час все, що ми минулого року назгрібали, Е, з цікавих сортів з демо, цікавих сортів, які ми мали. І отакі по клаптю по п'ятнадцять, по двадцять гектарів сіємо. Площа велика, на цій площі десь сто сорок гектарів. На два дня такими темпами нам хватить. Ну, скажімо так, прийняв вже ту всю історію, вже мені трошки легше. Причому, що посунулись трошечки далі, волога е- показалася. Я ще чуть-чуть підглибив зараз сівалку, так, щоб соя лягала, зерно, щоб соя лягало чітко в вологу. Будемо надіятися, що зійде. Ну, час покаже, звичайно, але все одно треба дощику. Треба дощику для всього. І для ріпаку би не мішало трошечки дощику, для пшениці взагалі мови нема. Ну а ярі культури то взагалі просяться вже дощу, тому що дощику конкретного в нас вже не було м-м, тижня три, напевно. Десь так, може два. Хто слідкує конкретно за каналом, можете підгледіти десь по відосах, коли я хвалився дощиками. Так от, народ, працюємо, завтра включимося знову, завтра ще вам дозніму це відео, це відео. Не перемикайтеся, додивляйтесь до кінця, завтра буде якийсь, може, новий сорт, може нарешті досягнемо якоїсь хоча б сигнуляції в дев'яносто два дев'яносто три. Ну, я щось мало в то вірю, тому що половинок в нас так, дай Боже. Маємо то, що маємо, як казав Кравчук, і тим і довольний. Но, що хочу сказати, що глибина в цьому році набагато краща посіву, прижим цього року набагато кращий в посіву. І це все нам дозволяє наша сівалка Kinze. Е, так, може не так швидко, як би хотілося, так, вісім-дев'ять кілометрів на годину сіємо, але то нічого. То нічого страшного, потихеньку, нога за ногою, нога за ногою, посіємо. Ну а що робити? Я вже навіть не знаю, чи є сенс сильно спішити з тим посівом, ну а що? Дощу не наблюдається, волога не факт, що тут є. Хоча там в доликах волога є, може її і варто хапнути. Ну, коротше, сіємо в звиклому режимі. Зранку вийшли, до годинки другої посіяли. І зранку вийшли знов. А, до речі, тут також є в мене закладений, е- закладені експерименти по е, ер ка де. Деякі є сорти, пів сорту з ер ка де, пів сорту без ер ка де. Якщо накласти от цю різницю, то вона не сходиться з оцією. І я собі буду теж дивитися потім, чи по вегетації, чи комбайном ми подивимось, чи є різниця і чи є сенс застосовувати, застосовувати рідкі стартові добрива на На посівах сої. Поїхали, народ, працюємо далі, ви не перемикайтесь, ну і не забувайте про лайки, бо щось ви лайків мало ставите, і я навіть не знаю, що то з тим робити. <laughs> Ставте, вам не важко, мені здається. Ну і ми заслуговуємо <laughs> на, на, на ті ваші лайки, на коментарі, так що не соромтеся. Воно вам безкоштовно, а нам приємно. Так, народ, черговий день. Продовжуємо сіяти сою. По факту нічого толком і не помінялося. дев'яносто сингуляція, вісімдесят дев'ять. А, поміняв талькографітну суміш, чуть-чуть додавалося десь відсотків два, напевно, до сингуляції. А, працюємо далі, сіємо, бачите, от скільки сортів у нас. Скільки кольорів, стільки сортів. Тут на полі буде ще один сорт після оцього. Буде Еверест від Д С В. Тут є ДСВовська лінія, тут є Задбау гібрид. І вроді би якийсь старий Євраліс, не пам'ятаю вже. Покажу в кінці відео, якщо кому цікаво, ні, то вже в наступному. А, ось. Ну що, підглибив чуть сівалочку сьогодні. Верніше, не сьогодні, вчора ввечері. Зараз соя лягає приблизно в вологу землю. Маємо надію, що вона таки зачепиться і зійде. Маємо надію на дощик, але її чим раз тим менше, тому що щось обіцяли на п'ятницю. Але вже то з того обіцяного нічого не залишилось. Як воно буде, не знає ніхто. Сіятись все одно треба, тому що ніхто на нас чекати не буде, на дощ чекати теж сенсу нема ніякого. Ну а далі, як кажуть у нас в селі, най сі діє Божа воля. Маємо надію, що все буде добре. Бачите, суш конкретна. Ну, але сівалочка собі потихеньку працює. І ми потихеньку теж. Так, народ, продовжуємо сіяти нашу сою. Маємо помічника. Єгорко, помахай привіт.
Привіт!
Мені з ним не скучно. Відсіяли ми сьогодні з ним півдня, трошки не було як знімати, але нічого, нормальок. Показав йому, як піднімати, опускати сівалку. Помагав мені? Помагав?
Так.
Так. Так, ну з вчорашнього ранку ми вже посіяли майже сто двадцять гектарів. Продовжуємо працювати. Робота йде в звиклому режимі. Завершимо. Ага, ну дивіться. Сортів ми тут назбирали, мама, мама не горюй. Дивіться, яке красеньке поле. Так же само і норма грає. Ну і є ще деякі експерименти по, по ер ка де. Ну то вже колись другим разом покажу в загальному відео про експерименти. О, так що робота потихеньку просувається, не так чи інакше стояти нема нам чому на місці.
Соя, в принципі, лягає, ну, відносно вологи. Там далі як Бог дасть. Працюємо, народ. Ну що, всім привіт ще раз тим, хто додивляється відео до кінця. Працюємо далі з нашим посівом сої. Пташки гарно співають, тихенько, класно. Шоста ранку. Печем доробляти далі. Вчора був трошки скорочений день. Треба було трошки відлучитися мені. Ну а сьогодні треба наганяти темпи назад. Все, що вчора не досіяв, сьогодні треба до дев'ятої ранку насіяти і працювати далі. Станом на даний час лишається мені до посіву е- десь ще тринадцять гектарів на цій площі. Тоді площа з вісімдесят, вісімдесятьма гектарами, на якій буде демополе. Ну, про неї буде окреме відео, я думаю. Нема сенсу вам сюди його доєднувати. Ну, а це поле досіємо і я вам покажу конфігурацію, я вам покажу, скільки чого ми посіяли. Сьогодні вже, бачите, без помощника, помощник спить. Ох. Вроді все нормально, але щось нема такого, знаєте, вау настрою а, від тої роботи. Чогось я мав очікувань більше, ніж вона мені показала та сівалка і взагалі та посівна. Будемо все одно надіятись на краще, будемо надіятись, що все буде добре. Ну, принаймні, ми все для того робимо, щоб було все добре. Так що слідкуйте, народ, далі, а я працюю. Тракторчики стоять, все на поготові. Е, Назар докатковував перед посівом. По каткованому воно таки легше сіється, по-перше, по-друге, що е, краще підтягується волога. Хлопці мали мені завантажити сівалку вчора ще з вечора. І теоретично мені має оцього вистачити на тринадцять гектарів, які там залишились. Ну, може, на пів гектара бракнути. Ото якраз сама інтересніша історія буде. Хватить мені насіння, чи треба буде, щоб хлопці ще довозили. Завжди є така дилема в сівача з насінням, так, щоб треба під кінець площі треба так навчитися а, визначати. Так, стоять. Падаємо. Навчитися так визначати, щоб і не було лишнього насіння вибирати, і щоб Е, не було браку насіння. Ото така дилема, яка завжди мусить бути, е, мусить бути паритет. Так що печем в поле, народ. Так, народ, я не знаю, як то назвати. Е, жоден е, прогноз погоди нічого такого не каже. Починає тому хмаритися, а тут же шурує дощик легенький. Вікно мокре, і то не може не радувати. Дощику дуже треба, я не знаю, як він довго буде падати, але хоч би пару міліметрів, і вже би було люкс. Е, дощу реально треба, тому, тому тримаємо пальці схрещеними і чекаємо, поки він е, шурне так, що я навіть вплоть до того, що з'їду з поля, я буду довольний. Неважливо, що я там вставав сьогодні п'ята ранку, щоб досіяти. Головне, най падає. Най падає трошечки такого акуратного. Е, переживаю я, чесно кажучи, за сходи сої, ну, через то так, так тішуся і через то так екстрено включився. Е, лишається мені тут сіяти, звичайно, небагато, дев'ять гектарів на цьому полі, але я раден, ладен покинути посів, най падає. Най би впав трошечки дощику, тому що давно я в таку суш сою не сіяв, чесно кажучи. І зазвичай нам все везе з посівом сої, тому що зазвичай як буває, ми тільки відсіваємося і два-три дня падає дощик. І це нас виручає, це нас, нам дає сходи і відповідно потім якісний врожай. Ну а тут, блін, така суш. Я в таку суш давно не сіяв. Побачимо, що з того буде. Чекаємо, щоб ще трошечки попадав. Так, народ, ну, нам лишається зовсім невеличкий клаптик. Блін, немає інтернету, щоб вам показати. Ну, по факту лишається десь гектарів зо три. А, досіяти. Йдемо глянемо, що там у нас по насінні твориться. Дощик ніби трошки покапує, хоча якоїсь особливої надії на нього нема. Має вистачити. Теоретично. І я вам більше того скажу, навіть є більша надія, дивіться, навіть до вологи добираємося. Правда, тут долик, на горбках її менше, але я копав і на, на горбках. Доволі непогано. Як завжди на камеру щось знайти, то є проблема. <laughs> Цікаво.
Цікаво. Чому це? І де це? Бачите, от насінинки лягають в вологу, в принципі. Але так, на тоненького, на тоненького. Без дощу діла швидше за все, що не буде. Без дощу печалька. Так що надії вмирають останні. Дощик ніби політує. А як воно буде, час покаже. Сієм, народ, сієм. Бо якщо ми не посієм, то точно нічого не буде. Але як посієм, то надія таки все буде. Добре, народ, наразі перше відео про сою буде завершене. На такій приємній ноті, дощовій. Досіваємо і беремося за демо-ділянку. Ну, але про демо-ділянку я з вашого дозволу зніму окреме відео, тому що там теж буде, як на мене, цікава інформація, тому що там теж буде про що поговорити. Кому цікаво, залишайтеся на каналі. Кому цікаво, слідкуйте, ставте лайки. Ну, а ми працюємо далі. Будьте здорові! Слава Україні!